Вітаю, українці, і йдіть нахуй, москвороті. Це, ви знаєте, хто то є, це є пан Резніков. Це є цілий міністр наш. Сам з Львівської області. А це є його заступник міністра, який ховає бабло. Всі заступники міністра ховають бабло в, в дивани. Так що, який міністр, такі і заступники. Так що, що б ви не говорили, в Україні абсолютно нічого не змінюється. Як українці крадуть, так і будуть красти. Але ми це, блядь, колись закінчимо. Слава Україні!
Так, блядь, годують в п'ятій Ц Р Б військовослужбовців. Пусті макарони і кусок хліба, щоб бистріше, сука, поправлялися.
Ось дивіться, ось буржуйки, да, котли, як говорять, прислали за кошти нашої громади. Ви розумієте, якщо я би хотів привезти цю буржуйку, поставити в сесійну залу, і щоб наш міський голова Михайло розпалив і погрівся. Щоб ви розуміли, хто розуміється в цьому. Я не буду говорити, хто це робив, але я думаю, що, дивіться, немає ні рішотки, немає ні цього підувайла. Ви дивіться, якусь каналізаційну трубу поставили, яка входить, вона просто, дивіться, оце вона перекри... вона перекриває все, і воно все димить, у нас немає продухи. Ви скажіть мені, навіщо ми тратимо ці кошти? Що ви хочете цим сказати? Шановні депутати?
Ось така баночка свинина тушкована. Випуск для Збройних сил України четвертого шостого двадцять другого року. Ну, на вид баночка така нівроку. А ось що ми маємо. Це навіть паштетом не назвати. Запах квашеної капусти. Банки нам привезли вчора. Відкрили. Їсти неможливо, бо це є мусор. Вона кисла. Вона має тошнотворний запах. Виробник цієї тушонки, ой, не фіксується. А ось. Бачите?